У нас подвійне свято сьогодні. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було прийнято четвертий універсал Українською Народною Республікою. І там було зазначено, що Україна незалежна. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в цей день відбувся акт злуки, коли ЗУНР і УНР об'єдналися, Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка.
Я пам'ятаю, як ми і в дев'яностих, і в двохтисячних е, цей день відзначали. Е, мені запам'ятався, наприклад, тринадцятий рік, от, е, за рік до Майдану фактично. І наші націоналістичні сили збиралися, ми робили ланцюг.
Цей день ми завжди згадуємо про те, що нам потрібна єдність. Ми пам'ятаємо з історії, як важко тоді відбувався теж цей процес об'єднання. І теж були претензії з, з обох сторін, там десь не домовились, це все в умовах, коли Україна була на грані зникнення. Ми тут патріоти нашої держави, ми патріоти нашого міста, ми е, робимо все для того, щоб е, тут і по всій нашій території залишалася Україна вільна, сильна і незалежна.
Хай Бог береже нас усіх і нашу Україну.
Одна, єдина, соборна Україна! Слава Україні!